Так, поїхали. Так, і що? Де ми виплюнемось? Лясіки. Так, а ну це то ми майже до кінця вже доплили. Поїдемо собі байдарочку знайдемо. Там батутик є, але автомобіля ніякого нема. Там шнурочок є. І дробовичочок. Ах ти ж курва. Бобер. Знайшов вже гарний ствол. А, твою мать. Треба дорізати. Отличненько. Отличненько. Хить, хить. Поїхали. Так, ну тут десь декілька хлопців ще було. Я щось нікого і не бачу. Цей тут буквально один маленький ствол знайшов. І все. Навіть не старався щось вифармлювати. Ну і добре. Так, а що ми тут? О, яєчко підберемо. Сразу так і не примітиш, де. Де може заховатись. Кстати, я без хп біжу. Погана прикмета. Дуже погана прикмета без хп бігать. Ага. Так, тут нікого не було. Трошки налутаємо. Є автомобіль, який ми зараз заберемо. Так. А де стрілянина, десь звідти? Сильна стрілянина.
Так, мінус два кабана. Так, що нам з вас треба, звісно, патрони та побільше. В тебе срань. В тебе теж срань. Ну що ж, поїхали шукати ще когось. Ага. Снайперочок. Снайперочок можна і достати. І... Так, в зоні босик остався. Так, а тут що, ніхто і не бігав. Це дуже добре. Ага. Так. Угу. Мабуть, так я і візьму. Да. Мабуть, так і будемо ходити. Щось тут вовчика ніхто не грабував. Йоп твою мать. Такої. Ну що ж, поїхали тоді далі. А тут хтось попатрав трошки. Так, нам треба знову в зону. Поїхали шукати. Так, авто є під мостом. О! О! Яка краса. А ми оце отак то і заберемо. Йобушки. Ніхренашки собі. Він же гамнюк такий. Де ти? Падлюка.
Подыхать. Со своей снайперкой. Шара. О. Я такий же. Е. Снайперку то забрать. Що я візьму тоді, на? Мабуть, візьму дробовичок. Чи ні? Я не візьму, не хочу. Отак от хочу. Чисто такий Рембо. Ну, поїхав. Так, от. Є. Бачу ціль. Осрать. Сраку. Отстрелю. Курва. Оу. Ой! Боляче. Боляче. Не. Давай, давай, старайся. Ага, ага. С'ю. Та ж майже попав. Це буде довго. Це буде довго. І дуже нецікаво. Так. Там з кимось перестрілюється, да? Лупашимо його з двох боків. Так, ну в принципі, в мене патронів хватить. Достатньо. Та да, тут Попасти ще досить важко. Досить важко. Що там під мостом машина була? Ага, була. Ключове слово була. Та й, та й не стало. А, так, стопуліки. Їдемо. Вау! Ой-ой-ой, тихо, успокойся. Хутесенько. Хутесенько на газик. Ай-ай-ай-ай. Та ё-моё. Не трогай. Давай, давай. Їхав, не можна злитись. Давай, давай, поїхав. Хорош. Добре. Їдемося, живем. Йо-моє, то з когось насипало. Офігеть. Воно багато. Всього такого цікавого. Дробовичок візьмем. Так. Це візьмем. Так, тут висота. Там є трошечки хілочок. Ну, по патронам вроді все ок. Що в нас не зверху нікого не видно. Машина роздовбана. Так. Ну, я, в принципі, в зоні. Так, ну, банка повинна взятися. Ага. Стрілянина йде ззаді. Це, скоріш за все, і зверху. Тож ми можемо їхати сюди. Йопсель-мопсель. Так, ну прийдеться що робити. Прийдеться козлоту давити.
Боже, боже. Які люди злі. Вилазить. Ой. Що ж ви такі косожопі, а? Це ж... Це ж ужас. Не. Гля. Ой-ой-ой, да? Боляче, боляче. Та боляче. О, блядь.